Скільки коштує життя? Скільки коштує життя? Запитайте це в родини, що роками без дитини йдуть на АЦТ ЕКО. Запитайте у солдата, що учора втратив брата, бо світ треба рятувати без шолома і взуття. Скільки коштує життя? Може, відповідь надасть та людина, що роками з раком бореться старанно і цю битву програє. Може, це спитати треба в генерала, що надав свій безжалісний наказ знищити ось ту споруду, де у матері на грудях спить беззахисне дитя. Може, знає це політик, скільки коштує життя? Між засіданнями в раді в нього хтось спитав поради, але він не відповість вам. В нього вмерли почуття. Скільки коштує життя? Запитайте краще в Бога, якщо станеться нагода. Відповідь вона існує, навіть має сенс глибинний. Я благаю, зрозумійте, що життя то є безцінне.